Четверта спроба самогубства закінчилась успіхом. У Рівному жінка випала з вікна багатоповерхівки і загинула. Людині було двадцять сім років. Сталося це на вулиці Соборній. Того вечора рівнянка повернулася додому на підпитку. Свекруха зробила невістці зауваження. Остання, розлютившись, вийшла на балкон дев'ятого поверху. Чоловік здогадався про страшний намір дружини, втім зупинити її не встиг.
На момент, коли вона намагалася вистрибнути, чоловік ще її тримав за руку, проте вона випустила руку і сказала слова «прощай». Коли вже чоловік спустився донизу, вона ще була при свідомості і взяла його за руку, і чоловік вже залишався, залишився біля неї чекати швидку медичну допомогу. В лікарні жінка померла.
Мешканці будинку про подію вже знають, дехто з розповідей очевидців, а дехто і сам чув крики.
Чула, що мужчина плакав і кричав: "Саша, Саша, краще б ми посиділи ще час і все".
Говорили в дворі, тут а я йшла, малу в школу вела. У нас вікна ще на цю сторону, а вони десь на ту сторону живуть, туди до дороги.
Працівники міліції кажуть, жінка вже неодноразово намагалася покінчити життя самогубством, часто випивала.
Систематично вживала, лаялася, і ввечері, коли прийшла знову ж таки додому п'яна, то свекруха на неї говорить, скільки ж ти можеш пити? А вона говорить, я ж не за ваші гроші п'ю, яка вам різниця? Це не перша спроба жінки, це вже була четверта спроба, що вона хоче життя покінчити самогубством і намагалася вистрибнути з вікна чи з балкону. Жінка систематично вживала спиртні напої і на той вечір перебувала в стані алкогольного сп'яніння. Проживала за даною адресою з чоловіком в цивільному шлюбі і його сім'єю. Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої «Навмисне вбивство».